Віталя, чого такий сумний?
М? Та блін, Серега сказав, що я 1000 підписників ніколи не назбираю. Охренеть. Блін, Стас, поїхали в Одесу, блін. Машина має 410 кілометрів запаса хода. До Одеси 400, 100% доїдемо. Поїхали, блін, хоч розвіємося. І що? 400 кілометрів? До Одеси ми не доїхали. Що? По якому циклу? CLTC? Що це за херня, блін? А тільки 310 проїжджаєш. Охренеть! Стас, ти чуєш це? Я в шокі. То казали ж, блін, що 400. Насправді, будемо розбиратись. Є різні їздові цикли. І давайте разом розберемося, які вони є. Я знаю три основних, ну, знаю їх більше, але розповім вам про три основних. Ну що ж, давайте, ви на каналі Все можливо, з вами Віталій. Так, ну що ж, давайте з вами поговоримо про їздові цикли. Насправді їх є три таких основних. Це CLTC китайський, WLTP європейський і EPA американський. Давайте розберемо їх по порядку. CLTC – китайський їздовий цикл, який розроблявся спеціально для внутрішнього ринку Китаю, для їхніх автомобілів. Це абсолютно такий, можна сказати, цикл з тепличними умовами, де дуже м'який, дуже оптимістичний. Нереально такі умови знайти, тому що там середня швидкість, здається, зараз скажу точно, 31 км на годину – це середня швидкість. Цикл протягом 27-25 км дистанція і 14 зупиночок. Абсолютно всі прилади вимкнені, рівна дорога, 20-25 градусів температура навколишнього середовища, м'які дуже поступові такі рушання, зупинки, все дуже ніжно, все дуже повільно. По типу, як в Китаї дуже великий рух, по типу багато автомобілів, то там На вулицях їздять дуже повільно і немає цих різких розгонів. Отже, абсолютно оптимістичний цикл. На нього рівнятися, ну, якщо сказали або в технічних характеристиках, що машина проїжджає 500 км по циклу CLTC, то це ще не треба вірити. Давайте розберемо тепер другий цикл WLTP. Це європейський такий стандарт, він прийшов на заміну циклу NEDC. Ну, загалом не суть. Тут уже більш такий він правдоподобний. Уже є машини тестуються як в місті, так і на трасі. Середня швидкість там уже більша, здається, там 46 км, 46 чи 47 км на годину. Дистанція 23 км, 12 зупинок, здається, так, в середньому. Там можна сказати, що він більш до реального вже ближчий, запасу ходу там ближче до реального, але все ж таки тепличні умови там присутні, тому що там рівна дорога, температура одна, 20-25 градусів. То, отже, йому десь приблизно, якщо від CLTC, то треба десь віднімати WLTP цей. Від китайського європейський десь на 17-15% менший. Отже, якщо по китайському CLTC заявлених 100 кілометрів запас хода, то в перерахунку на європейський це десь 82 кілометри проїде автомобіль. І давайте ще розберемо такий більш реалістичний цикл. Це цикл зі Сполучених Штатів EPA. Він уже такий самий жорсткий, самий такий суворий. Там, по-перше, він розділений на дві частини. Одна частина в місті експеримент проводиться, а друга частина по трасі. Там уже включаються прилади, там уже різкі старти автомобілів, різкі зупинки. По трасі швидкість досягає, здається, що скажу, 100 з чимось кілометрів, 90-100 кілометрів. Середня швидкість там загалом то 34 кілометри, але багато зупинок там. Ну, загалом EPA це такий самий, по ньому найкраще орієнтувати, скільки може проїхати автомобіль. І в середньому від китайського потрібно віднімати десь 25-30%, і це буде цикл EPA, штатовський, цикл Сполучених Штатів. Ось приблизно так ми зрозуміли, якщо по китайському циклу автомобіль заявляє, що проїде 100 км, заявляє, що автомобіль проїде, то по циклу EPA, по такому хорошому, по нашому, як ми привикли їздити, це приблизно буде, ну, там 75-70 кілометрів. В цілому ми тепер можемо подивитись на мій тест на попередньому відео, через одне відео назад. Я робив тест, скільки проїде моя Honda. 53 батарея і заявлених 410 кілометрів по китайському циклу CLTC. І отже, якщо перерахувати по циклу EPA, от, по штатовському циклу Сполучених Штатів, то в принципі вона непогано справилась з задачею, тому що вона пройшла 310 кілометрів. І я вам теж скажу, якщо вам кажуть, що ось автомобіль з технічними характеристиками і запасом ходу там 500 чи 600 кілометрів, спочатку не радійте, а подивіться, по якому це циклу замірялося. Ось так. Так, та тепер понятно, коротше, з їздовими циклами ми розібрались. Я поняв, на одному заряді в Одесу не доїдемо. Ну хіба якщо будуть ідеальні умови, але ж там і вітер, і клімат треба буде включати, і горки будуть, і швидкість не та. Я поняв. Ну, а по ходу по циклу EPA американському ми зможемо 300 точно проїхати. І я вже провіряв, вона 300 проїжджає. Ну не в Одесу, так давай тоді в Жашків. Давай в Жашків нас звози, там є конний завод, на коней подивимося. Йо-моє. Точно, все, договорились. В Жашків, значить в Жашків. Погнали. Дивіться, будьте уважні, щоб не було так, як я на початку відео зібрався їхати на Одесу, до Одеси 400 кілометрів. Моя машина проїжджає 410 кілометрів, а до Одеси 400. А насправді проїжджає тільки 310 кілометрів, тому що цикл CLTC дуже м'який. А по EPA, якби я побачив цей запас ходу, я б, звісно, не вирушив би. Я б шукав би зарядки, які були б десь по трасі. Якось так. <clears throat> Ну що, друзі, ось і все, що я хотів вам розповісти про три основних їздових цикли: китайський, європейський та американський. Підписуйтесь на канал. Я думаю, вам було цікаво. Ми, в принципі, розібрали це. А ще, якщо наберу 1000 підписників, я зроблю відео, наскільки деградував мій акумулятор в моїй Honda за приблизно за 50 тисяч, вже більше навіть накатав, за 50 тисяч кілометрів. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Віталя. На все добре.